Ось воно що, зітхає дідусь. Виходить, це звичайнісінька річ. А я сподівалася, що це було щось важливе, каже мама, що воно щось означає, якусь пригоду або що. Так, це було здорово, погоджується дядько Кіна. Та не слухайте ви ту сову, каркає одна з ворон. Вона ж не вміє читати, навіть не знає літер, підхоплює друга ворона. То що тут написано? Питає Ніна. Ага, а що тут написано, що тут написано? Питають білочка, лісові миші та всі решта. Ворони схиляють голови над табличкою і проходжуються по літерах. Бурмочуть то П, то Р. Що виходить разом? Питає Кайн. Пройду, сміється одна з ворона. Прийду Г, сміється друга. А що таке Г? Питає Ніна. Г – це гном. Він приходить на Різдво, каже перша ворона. А що таке Різдво? Питає мама. Та хто зна, але певно щось надзвичайне, каже друга ворона. І щось таємниче, додає перша. Потім вони здіймаються в повітря і сміються. Ще пак, воронам майже завжди смішно.